У тисяча вісімсот двадцять четвертому році грек, який походив з острова Крит, із відповідним прізвищем Критський, на корветі, названому в честь героя давньогрецького епосу Ясон, зайнявся на узбережжі Азовського моря пошуком місця, найбільш придатного для облаштування пристані. Таким місцем і була визначена територія поблизу Бердянської коси.
Учасник експедиції гідрограф Єгор Манганарі, вихідець з родини грецького емігранта, у тисяча вісімсот тридцять другому році склав так звану частну карту заліва Новоногайська в Азовському морі. Новоногайськом тоді називалось саме поселення біля узбережжя Бердянської затоки. Цей Манганарі підготував у тисяча вісімсот тридцять третьому році опубліковану в тисяча вісімсот сорок першому році генеральну карту Азовського моря і рейду Бердянського. Греки посіли провідну позицію в закордонній торгівлі через Бердянський порт з самого початку його функціонування. І до Кримської війни саме грецькі судна були лідерами в торгівлі через Бердянський порт. Відома грецька дослідниця, історикиня Евридікі Сіфнео писала, що після Кримської війни саме на портах Азовського моря була сфокусована увага грецьких торговельних компаній, які працювали в Російській імперії. І тому після Кримської війни до міст Азовського узбережжя, включно з Бердянськом, потягнулися грецькі підприємці як з Османської імперії, так і з нашої Одеси. Захист інтересів підданих Греції в Бердянську забезпечувало місцеве грецьке консульство. І першим за хронологією консульським представником Греції в Бердянську був Михайло Пайкос. Контора Пайкоса працювала в Бердянську вже в другій половині тисяча вісімсот сорокових років, і вже тоді він фігурував в документах як бердянський першої гільдії купець. Перша гільдія – це еліта, яка могла займатися і експортною торгівлею.
Пайкос був гласним народного зібрання. В березні тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року його обрали членом комісії щодо проведення до Бердянська залізниці. А тридцять першого жовтня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року в статусі члена комісії облаштування морського порту цей грек брав участь в урочистостях з нагоди освячення хвилерізу, спорудженого на Бердянському рейді з гранітного каменю. Це стало справді важливою подією для міста, адже торгівля з іншими містами і країнами через порт Бердянськ стала більш безпечною.
Серед осіб, які за часів Російської імперії виконували обов'язки бердянського міського голови, були і двоє греків. Дуже неоднозначну роль в житті Бердянська відіграв грек Козьма Спиридонович Аргіропола. Оце перший з цих виконуючих обов'язків бердянського міського голови. А в тисяча вісімсот вісімдесятому — тисяча вісімсот вісімдесят шостому роках міського головою Бердянська був інший грек, купець Іван Дмитрович Дімітріадис. Якщо ж сказати про статистику, тобто скільки ж цих греків було в Бердянську, то згідно з першим, він же і останній, загальним переписом населення Російської імперії тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, серед мешканців Бердянська греки складали одну цілу п'ятдесят вісім сотих відсотка. Утім, значення греків в розвитку міста визначалось не їхнім відсотком. І грецька історія Бердянська не обмежувалась виключно історією експортної торгівлі та мореплавства. Зокрема, греки доклались до благоустрою нашого міста.
Після десятків років безрезультатних пошуків придатної для використання артезіанської води, які проводили різні фірми, саме компанія грека інженера Атанасіу і Ко досягла успіху. У тисяча дев'ятсот п'ятому році був укладений відповідний договір, за яким фірма грека мала постачати в місто якісну артезіанську воду.
Преса різних років підкреслювала, що саме в руках греків зосереджувалась головним чином амбарна складова бердянського бізнесу. Тобто греки, збудувавши склади, закуповували і зберігали там зерно, вичікуючи найвищої ринкової ціни, аби в найсприятливіший момент це зерно продати для відвантаження на експорт. Іншою складовою цього ж бізнесу була здача амбарів, складів в оренду. Між іншим, низка цих колишніх складів, як і інших будівель греків дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, зберіглась в Бердянську і донині.
Важкий удар по грецькій торгівлі і не тільки в Бердянську був нанесений Першою світовою війною. Адже з тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року грецькі суда, які везли товари з портів Російської імперії, стали заарештовувати. І того ж року Туреччина закрила Чорноморські протоки. Тому багато греків збанкрутіли або ж просто згорнули свою діяльність.
Коли ще Перша світова війна тривала, але Російська імперія зникла з політичної карти, мається на увазі в Першому півріччі тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року виходила газета «Бердянська жизнь». Я її знайшов в Берліні за півроку підшивкою. двадцять першого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року ця газета писала, що о двадцять другій годині вісімнадцятого січня на квартиру бердянського лікаря грека Збандуто на Воронцовській вулиці прийшли червоногвардійці, які провели там обшук. Підставою для своїх дій ці червоногвардійці назвали одержання ними доносу, що Збандуто нібито переховує в себе кулемет. В результаті кількагодинного обшуку ніякого кулемету вони в лікаря не знайшли, але з порожніми руками представники нової влади з квартири грека не пішли, оскільки вони прихопили звідти пляшку спирту і п'ятдесят пляшок вина, які належали Збандуто та його тещі. Долі греків, які жили і працювали в Бердянську за часів Російської імперії, після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року склались по-різному. Одні загинули в вирі буремних подій, що охопили і сам Бердянськ, і країну, і завершились закріпленням тут радянської влади. Інші, як невістка британського віце-консула Джона Грівза Віра Збандута, як освітянка Іпатія Стампа, як дружина італійського віце-консула Надія Комботекра. От вони залишили Бердянськ і перебрались за кордон. Багато хто ж залишився мешкати в державі, до якого належало і місто біля Бердянської коси. Чимало з них, з тих греків, які народились в Бердянську або перебрались до Бердянська за часів Російської імперії, вони були репресовані згодом радянською владою. Нащадки ж деяких із греків, які жили в Бердянську в дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття, мешкали в нашому місті принаймні до лютого дві тисячі двадцять четвертого року.
Внесок греків в культурне, економічне та архітектурне обличчя міста відзначили й самі бердянці. Так, тут ніколи не існувало окремих грецьких кварталів чи районів, за прикладом німців, але заможні греки могли дозволити собі найдорожчу нерухомість, а тому селилися і облаштовували амбари саме в центрі міста, поближче до порту та ринків роздрібної торгівлі.
Вже за доби української незалежності Побратимом Бердянська стало грецьке місто Гліфада. І цілком логічно, що одна з центральних вулиць Бердянська, яка з одного боку обмежується залізничним вокзалом, з інших Азовським проспектом, і була названа на честь греків.